Привіт, це ми, Дмитро Щебетюк та Костянтин Ічко. Навесні 2019-го ми мандрували Європою автостопом.
До моря, до океану.
Наш місячний бюджет становив 100 євро на двох.
А качан хто буде?
Які саме міста відвідати, обирали наші підписники, голосуючи на сторінці Доступно.UA у Facebook.
Все для наших зручностей, прям капець.
А тепер ми поділимося цією історією з вами. В цьому ж місці в цей же час. Привіт! Ми вже почали сумувати за рідними та друзями, тому вирішили надіслати декілька листівок.
І ось пошта. Зараз я підійду, тут, на жаль, сходинки. Але я зараз підійду, тут є кнопочка, виклик. І вона дзвонить, бачите?
Там одні бабулі.
Що?
Там одні бабулі, і ніхто не йде до тебе.
Зараз будемо самі добиратись. Ну, а тут далі доведеться з Кості, давай.
І ось вже три листівки куплені, підписані
Смачний, до речі.
та відправлені. За ці 5 днів нашого автостопу ми з Костею дійшли висновку, що нас турбують лише кілька питань Всесвіту: де переночувати, що і за які гроші з'їсти та...
Ми тут з Костю шукаємо вбиральню, мені дуже захотілося. І спитали в одних охоронців, він направив в одну сторону. Дійшли до тієї сторони, не знайшли ніде там вбиральні, запитали в інших охоронців, вони нас відправили в іншу сторону. Ми протинялись, прогулялися і так і не знайшли тої довбаної вбиральні. Але вона десь є. А он дівчина є на візку. І зараз ми її спитаємо, може вона нам підкаже щось. Excuse me. Do you know where is accessible toilet here?
Ah, no.
No?
I see one toilet for go to the head.
There.
Yeah.
Okay, thank you.
You're welcome. Bye.
Сказали, що не знають, чи доступний, але бачили його там. Ми там проходили, але чомусь там його не бачили. Ми будемо ще уважніші тепер. Мені подобається бруківка, нічого проти немає. Але коли хочеш в туалет і по ній їдеш, тебе трясе і хочеться ще сильніше. Туалет коштує 1 крону.
One moment, one moment.
Ага, дякую. Ух, але нам безкоштовно, і це добре. Бо в нас немає взагалі пражських грошей.
Тепер можна сміливо рухатися далі історичними вулицями Праги.
Це десь майже як наш Андріївський узвіз, тільки тут значно краще покриття. Я зупинився перепочити трохи, бо спуск такий різкий, що треба ще й гальмувати. І про безпеку. От чувак позаду на БМВ залишив відкрите скло, і вже хвилин 10 його немає, і нічого, нормально всім.
Друзі, це місто просто створено. Ні, точніше, воно не створено для людей, котрі пересуваються разом з людьми. <laughs> Разом з Дімою. Бо він типу гонить одразу і просто вперед. Дивися, на двох колесах і все. А мені доводиться бігти за ним, уявляєте? Ото дожилися.
А мені доводиться пригальмовувати.
<laughs> Взагалі, а?
Ось і Карлів міст. Його побудували за наказом короля та імператора Карла IV понад 6 століть тому. Для того, щоб міст простояв століття, архітектор вирішив додавати в будівельний розчин не тільки камені і пісок, але й сирі яйця. По всьому королівству був виданий наказ везти до Праги яйця. Жителі одного містечка привезли не тільки сирі яйця, а ще й сир з молоком. Природньо, що це вже не стали додавати в будівельну суміш. Але вважається, що Карлів міст стоїть вже понад 6 століть саме тому, що чехи вклали в його будівництво все найкраще, чим славиться їхня країна.
Та я все одно за тобою піду.
Може, тут на мосту прям пограємо? Мій виступ теж не залишився без уваги. Англійською, російською та жестами поліціянти пояснювали нам, що на цій стороні мосту грати можна тільки в непарні години, а на іншій – в парні.
Ага. So we can...
Тож, якщо ми перейдемо на іншу сторону, все буде ок? Запитав я.
Ага.
Ага.
Виявилося, що і цього замало, потрібен дозвіл. Тож ми вибачилися, хутко зібрали речі і пішли за міст. Добре, що хоч не оштрафували.
Костя, що скажеш щодо людей на візках? Багато?
Тут їх дуже багато. Ми вже зустріли 5 людей на візках, коли пройшли 100 метрів. Ну, може 70. От позаду нас ще один сидить.
Отак.
Ну і от.
Ну і от.
<laughs>
Нарешті і ми собі знайшли гарне місце. І навіть заробили трошки грошенят.
24 євро. 25 євро.
І один фунт у нас є навіть.
Да. 50 кр.
Ну, крон, да, 50, поняв? Це 50 гривень. Навіть більше трохи. Костя там рахує гроші і, походу, ми вже відкупили собі гітару. Повернули за неї. От. Може, навіть більше. І назбирали більше грошей на їжу.
Прийшов час збиратися. За нами приїхав Юрій, щоб відвести до Анастасії на ночівлю.
Там Костя міняє наші зароблені гроші зараз з Юрою, який нас возить оце з посольства. І
Ми заробили 740 крон і поміняємо їх на євро. Дивіться, це чуваки на велику п'ють пиво і крутять педалі. Сьогодні видався чудовий день. Сподіваюся, що завтра буде ще краще. Сьогодні нам конче необхідно добратися до Франкфурта. Дорога не близька, тому ми хутко зібрали речі, і Анастасія повезла нас до найближчої заправки, де можна було б стопити.
знаєте, що Настя не знає, що таке телебачення Торонто. І на мене не була підписана, а була підписана до Доступно UA.
На Доступно.UA, так.
Телебачення Торонто — це грати песик дужка гривня, знак питання долар нуль з Майклом Щуром.
А, все, я зрозуміла. Це каля-маля оці.
<laughs> Поняли? Телебачення Торонто, ви каля-маля.
Пише генконсул Франкфурта. Костя, є гарна новина. Вам є де переночувати. Хотел Франкфурт, Експо Сі, 4 пери. Власник мій дуже хороший знайомий, це 5 хвилин від консульства. Його звати Лев. Номер заброньований на ваше ім'я, номер безкоштовний, словом, нам є де спати. Але це лише одна ніч.
Та нам треба одна ніч, ми ж завтра їдемо.
Але це вже... Та.
Одна ніч, ну. В готелі.
<laughs> Блін, це капець крутяцько. Я в захваті від українців за кордоном.
До Франкфурта приблизно 500 кілометрів, а до Нюрнберга трошки більше 300. Нам здалося, що спіймати машину до Нюрнберга буде простіше, а звідти до Франкфурта можна і пішки, якщо що.
Країна!
Привіт! А от туди? Та ми до Нюрнберга, Франкфурт туди. Я до Перуні. А, я поняв.
О, ладно, щасти!
Щасливої дороги! <laughs> Клас, це завжди таке щастя зустрічати наших десь. <laughs> Зараз нас довезуть до Франкфурта, прикиньте.
Гоночна машина, все такое. Mitsubishi Lancer. З таким водієм ми пролетимо 500 кілометрів набагато швидше.
Why did you stop and take us?
I don't know, because it was on the way.
<laughs>
And I'm going alone, so why not?
Заїжджаємо в Німеччину. Цікаво, що в Німеччині майже всюди вітрові електростанції і дуже багато будинків обладнані сонячними панелями.
Yeah, thank you.
Yes.
Okay.
Thanks. Thank you very much.
Bye. You're a great person. <laughs> Нас щойно підвезли аж до самого готелю.
Нас швидко зареєстрували та поселили.
А це, власне, номер, у якому нас прихистив Лев Вайнберг. Ось тут навіть є непогана вбиральня. І ліфт, як виявилось. Я одразу, коли ми тільки підійшли, побачив підйом і подумав, що все капець. І будемо добратися на ту купу сходинок, і їх навіть відзняв спеціально. А виявилося, що тут є ліфт, на щастя.
Ми розклали речі, трохи відпочили і пішли гуляти вечірнім Франкфуртом.
Скільки ми заробили?
Ну, 2 євро чи один.
1 євро.
Один? Ну, це вже хорошо.
Ага.
Це був неймовірний день. Завтра у планах обов'язково проголосувати, зустрітися з консулом та стопити далі. Дякую, що переглянули наше відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо таки так, то ви можете підтримати нас на Патреоні. А ось тут переглянути попередню серію Доступно Євротуру. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на мій канал та на наші соцмережі у Facebook, Instagram та Telegram. Посилання в описі під відео. До нових зустрічей!